Всім доброго часу, з вами Лавра. Ну, дуже розповсюджена зараз тема йде стосовно голоду в Європі і так далі. Але перед тим, як ми будемо це дивитися, ми глянемо спочатку про розсипане зерно поляками і чи це якось пов'язано буде з голодом, подальшим голодом. Ті люди, які причасні до обставин, до, до того, що відбулося, розсипання зерна, розкрив, розкривання цих вагонів, потягу е- і так далі, і так далі. Взагалі всі, хто там був, всі, хто причасний, чи вони е- понесуть особисте покарання, чи то буде більше масштабне, е- таке там до самих всіх поляків, наприклад, да, або до всіх європейців, які слухом, не духом і взагалі не паряться. Е- Отже, дивимось, ті люди, які причасні, вони понесуть за це покарання? Чи ці обставини, які зараз е, з зерном українським, що поляки його розсипали, якось це пов'язано з кармічним, як, да, з майбутнім голодом, про який говорять? Нам кажуть карти, що не треба чекати, вичікувати того, що може і не прийти. Того, що може і не бути. Дивіться, стосовно родин, які... Тут трошки інакше зараз карти показують, я вже дивилася тільки що для себе. Дивіться, ось їх особисті набутки, особисті їх там зберігання і взагалі там їх особистий досвід. Чи буде якесь покарання? Ну, зверху, да, від вищих сил прилетить і так далі. Але це стосується конкретних їх, їх, їх особистих, а не те, що глобально оця там сто е, цих людей зібралися, розсипали зерно, і тут вся Європа буде відповідати. Ні. От Європа якраз буде відповідати саме не за цей момент. Ось так. Тут більше буде про кон- на конкретну особу, на їх достатки, але їх достатки в різних виглядах. Хтось в коханні, хтось в родинах, хтось в, в фінансових каналах і так далі. Але не треба очікувати, воно всьому свій час воно прийде. Чекати, що це буде завтра, післязавтра з ними, там в такому-то році, не треба чекати. Чи стосується це якогось кармічного? Це не стосується ніякого кармічного для всієї Європи, саме оце розсипання, розсипання зерна.
Так, для України двадцять четвертий рік. Чи загроза є для України двадцять четвертий рік цей, дві тисячі двадцять четвертий голод? Коротше, не партеся, нам кажуть зараз. У нас все йде по колу. Буде оновлення. Земля родюча, дуже родюча. А, гроші будуть в родині, так би мовити, в Україні. Я вам більше зараз скажу те, що я бачила. У нас іде все на те, щоб обмін товарами, продаж між собою був більше і більше. У нас в майбутньому в Україні будуть деякі обмеження по вивозу чогось там, ну, за кордон. Чому ці будуть обмеження? Вони не те, що будуть там кордони стояти і не буде дозволятися вивозити. Будуть щось так зроблено, щоб фермерство і взагалі бізнес працював всередині, не тільки там продавав, да, саме там от бізнес продає там людям і, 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 і все. А обмін був товаром, гроші, замовники, продаж остаточний, все буде прямо всередині країни відбуватися. Дуже багато, і на це буде в двадцять п'ятий рік, це вже буде видно. Ось так. Але зараз ми кажемо про Україну. Ні, ніякого тут голоду у двадцять четвертому році ні. Все буде добре. Давайте глянемо Європа. двадцять четвертий рік. Стосовно голоду. Це якось, ну, буде якийсь голод, предпосилки чогось до голоду. двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять четвертий рік Європа. Не треба байки-фуфайки. Справа в тому, що європейські країни, вони будуть намагатися зараз накопичувати. Накопичувати і накопичувати, скажімо так, між собою домовлятися більше договорів, більше можливостей, більше влада буде робітникам своїм давати, ну, не вказівки давати, а управляти, вправляти, договори складати і так далі, для накопичення, для збереження. І це тільки початок, більше і більше будуть цього робити. Тобто комунікації будуть вибудовувати. двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік.
Україна, двадцять п'ятий рік, чи є... Бачите, були тільки що обмеження. Я казала, що, де воно там? Будуть якісь обмеження в двадцять п'ятий рік для України. Україні світить у двадцять п'ятому році голод. В Україні буде все добре, двадцять п'ятий рік. І ще раз, я казала вам, що буде обмін між собою. Дуже багато будуть договорів нових, між собою торговельних буде і обмін товарами всередині. Я тобі гроші, ти мені товар, ти мені, я тобі товар, ти мені гроші. Ось так. На, а, саме на самому ми будемо на радючому сидіти, сидіти і всередині працювати. У нас будуть більше всередині договори. Більше праці, більше можливостей, більше сонця, більше достатку, більше грошей, більше можливостей. Всі будуть працювати. Робота буде. Так, дорогі, це не означає, що там всі засипляються, засипаються златами. Да? Треба працювати, заробляти, ну, як, як і повинно бути. Люди заробляють гроші, працюють самі на себе. Це дуже добре, особливо, коли сам на себе. Дивимося Європа, двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік. Чи є загроза в двадцять п'ятому році Європи, Європі, е- чи загрожує голод Європі? двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік. дві тисячі двадцять п'ятий рік, можливо, питання з водою. З водою, ну, я не, не знаю, чи полив, чи буде велика засуха, що е, треба просто поливати більше воду і так далі. І ось за це вони можуть боротися. Для того, от вони можуть боротися, для того, щоб був більше е, родила земля, щоб вона омивалася, оприскувалася водою. Чи буде вистачати цієї води, чи, верніше, води та буде вистачати в двадцять п'ятому році. Можливо, просто будуть сильні е, засушливості, такий клімат буде, да, така погода буде. Але а, все рівно справляються, будуть мати результат.
Ось так. А також ми бачимо тут комунікацію між собою, вони працюють, всі домовляються, працюють і так далі. І так далі. Будуть в Європі так само працювати люди, їздити, працювати, заробляти гроші. Комунікація тут буде на, на висоті. Звичайно, ми зараз не роздивляємося кожну країну, це загальна країна. Окупантів я зараз не дивлюся. Ну, ось так. Тобто, в принципі, яка буде погода масова в Європі на полях, да, от як їм буде родючість в Європі, двадцять п'ятий рік? Ага, повторюється, я бачу. Дивіться, там буде досить стабільно. Але вони через те, що там буде невистачання, і ще раз кажу, скоріше всього, невистачання буде е, родючість через, родючість через е, неможливості гарний врожай давати. Це може бути і засушливість. Це може бути засушливість. Тобто мало там дощів, наприклад. Да? Ось так, то воно може бути якось дуже, дуже стабільно в своєму нерозвитку. Я маю на увазі, що маленький буде, е, як маленький? Ні, не, не маленький. Просто, скоріше всього, буде засушлива така погода, яка буде мати не такий результат, на який очікуваний. Але в них є е, збереження. В них є збереження. Ось так. Будуть намагатися робити все, щоб... Е, дивіться, королева Пентаклів. Є збереження і от свій продукт, свій е, товар е, вони отримують все рівно. Будуть намагатися працювати з іншими країнами і стабілізувати ситуацію. Заробляти, продавати і так далі. Я вам більше хочу сказати, що, скоріше всього, там, де між країнами є якісь ем, порушення договорів стосовно торговельних різних шляхів, торгових якихось, да, моментів, скоріше всього, ці е, перешкоди будуть прибрані між країнами. Бачите? Ну точно.
Та ну, я вам серйозно кажу, дивіться, оці всі перешкоди, які були раніше, дивіться, так як в якихось країнах просто буде недоурожайність, для того, щоб зберегти свої запаси і їх не вижирати до останнього, да, вони зберігають, вони просто прибирають між іншими країнами оці всі перешкоди, наприклад, там не давали продавати туди, там сюди і так далі. І тому ці всі перешкоди вони просто прибирають, домовляються, працювати починають, співпрацювати і так далі. Да, тут і доріжки нові прикладати з далекими країнами, з дуже далекими, куди треба возити і так далі. Єдиний момент є, що, звичайно, це не дуже такі, знаєте, відкриті стосунки, що, боже мій, які ж ми дурні, там, чому ми раніше не співпрацювали. Це буде виключно для свого карману, маю на увазі для своєї країни. Все. Знаєте, як кажуть, нічого зайвого, це тільки бізнес. Все. Ніяких дружніх стосунків, це тільки бізнес для того, щоб співпрацювати, співіснувати і існувати. Але вони будуть робити все, щоб заключати нові договори. Там, де немає врожайності такої великої, да, вони просто прибирають оці всі перешкоди між країнами і починають співпрацювати, співторгувати і так далі. Але це якраз ті самі країни, з якими не було таких, скажімо так, торгових відносин. От і все. Далі, двадцять шостий рік я не дивлюся. Це немає сенсу дивитися, тому що все змінюється. І від сьогоднішніх позицій наших, від сьогоднішніх рішень та дій через два-три роки може бути зовсім інша ситуація. Дякую, що ви зі мною, любі. Ставте лайки. Пока-пока.